WORKOUT Adama створи базу воркаутера. Тренування складається з восьми вправ. Кожну вправу показую в своєму прикладі по дванадцять разів. Перша вправа – це підтягування на перекладині паралельні. Руки так правильно потрібно поставити. Одну ногу закинути першою, в моєму прикладі це ліва нога, зверху на іншу. І такого лежачого положення, не положення, неважливо, як це називається, підтягуватись потрібно вверх повністю до самого верху, аж до брусів. І випрямляти локті повністю. Тобто руки мають бути випрямлені. Взагалі це тренування робиться в ідеалі без відпочинку, тобто відпочинок – це декілька секунд для того, щоб залізти на бруси. В моєму випадку це дуже грубуваті, навіть досить грубі залізячні брусики, і тому, звичайно, що це теж має значення, які бруси будуть у вас. По висоті вони мені були десь від пупка до грудей, тобто це невисокі бруси. І друга вправа – це віджимання від брусів. З одного боку мають бути дві ноги, одна нога на іншій, права на лівій. Для прикладу, і ці вправи перша, друга, вони будуть третьою, четвертою вправою, тільки будуть мінятися ноги місцями і тіло. Тобто, якщо в другій вправі з лівого боку тіло, то потім в четвертій буде з правого боку. Таким чином можете робити це тренування, якщо не зможете зробити повністю все, як в моєму випадку і прикладі, по дванадцять разів, то робіть, для прикладу, по шість, по чотири навіть рази. Для першого разу буде навіть супер, якщо зробите по п'ять-шість разів, навіть якщо по два-три рази будете робити. Для того, щоб спробувати, потрібно спробувати. Але якщо ви хочете зробити повністю, як в моєму випадку, це тренування спробувати на собі, чи воно вам получиться, чи не получиться, то пробуйте. І якщо не зможете зробити в якомусь підході, як в моєму випадку всі підходи без відпочинку з кількістю дванадцять разів, то робіть відпочинок між кожним підходом чи тим підходом, яким потрібно, стільки секунд чи хвилин, скільки вам потрібно. Тобто тоді, якщо ви ставите таку ціль зробити по дванадцять разів, то просто робіть таке певне розділення між підходами в розумінні відпочинку. Так, в принципі, все тренування робиться. Взагалі, для того, щоб накачати м'язи і стати сильнішими, змогти робити це тренування, якщо не зможете, якщо вам не вистачає витривалості, сили чи будь-чого іншого в основі деталей, які потрібні для того, щоб робити певні тренування. В даному стилі без відпочинку тренування в мене на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Але ці тренування в відеоінструкціях є платними. Звичайно, що більше п'яти років продаю їх. І зараз вам дуже повезло, тому що роблю акцію збір на суму двісті тридцять дві тисячі гривень. Це сума спеціально за всі програми тренувань своєю вагою тіла. Всі абсолютно ці програми тренувань, які продаю всі роки, Вирішив вам подарувати безкоштовно в інтернет загрузити після того, як це, звичайно, коштовно назбирається ця сума грошей. Тому долучайтесь до збору, посилання в описі під відео, і тоді, як тільки закінчиться збір, загружу вам програми тренувань в вільний доступ. Вони вже є в вільному доступі, просто потрібно назбирати збір, і тоді для вас відкрию цей доступ. Наступна п'ята вправа – це підтягування паралельні боксерські, знову з лівою ногою закинутою зверху, з правого боку беручи брус, тобто тут вісім вправ, які є симілярними, і це дуже легко тренування виконується. Наступна вправа, шоста, віджимання уже від брусів, але з однією ногою на весу, лівою, для прикладу, в моєму прикладі, і кожна вправа, кожне віджимання та підтягування потрібно робити не швидко. Мінімум секунду, має бути півтори навіть краще, а то і до трьох, чотирьох, п'яти секунд потрібно робити віджимання. Роблю приблизно класичний варіант для прикладу ідеального, щоб ви зрозуміли, як виконується це тренування. Тому, якщо будете робити по часу, по швидкості, приблизно так, як у мене, то це буде максимально ідеально. Звичайно, що можна ще й краще робити, ще повільніше вправи, але це вже буде інше тренування, яке трошки відрізняється. Тому просто це максимально ідеальний приклад, який можливо вам робити. Наступна вправа уже це підтягування боксерські паралельні, але з правою ногою зверху. Для балансу обов'язково потрібно робити кожну вправу в стовідсотковому балансі. Тобто, якщо ліва рука чи ліва нога спереді, то має бути так само з правою рукою, з правою ногою. Тоді м'язи пропорційно в балансі розвиваються. Тіло має бути в кожному підході, як віджимань, так і підтягувань, максимально рівне. Якщо це підтягування, не потрібно головою підтягуватися, тягнути себе. Звичайно, що якщо не вистачає сили чи фізичної підготовки, то будуть не дуже якісні виходити підтягування чи віджимання, але це вже не супер важливо. Важливо, щоб старатися і намагатися тримати своє тіло максимально рівно і пробувати все-таки ідеальніше по техніці виконання робити всі вправи. Тоді це буде краще набагато. Послідня вправа – це віджимання, такі ж, як і були, і якби, думаю, це зрозуміло, що вони просто міняються місцями. Тобто ногу праву тепер треба тримати зверху на весу. Не обов'язково дуже високо, але так, щоб просто було зручно. При цьому планка має бути в тілі натягнута і, в принципі, все, тренування закінчено. Тому для того, щоб накачати свої м'язи грудей, рук, біцепсів, трицепсів, дельт, спини, при цьому розвинути свою ціпкість, силу хвату і набрати м'язову масу, тому що в такому тренуванні без відпочинку набираються досить хороші кілограми в м'язах, тому що це, якщо виконувати тренування досить повільно, то воно так і буде. То це максимально ідеальне тренування для розвитку сили, витривалості та прокачки м'язів. Всім пока!